Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що душить того, хто дивиться це відео. Тут вплив на думки. Ви вільно, була вільна людина, дуже раділи життю. Тут вплив на думки. Так. Угу. Хтось змушує вас робити те, що потрібно оцій людині. І змушує, причому тут вплив іде на голову. Це як морок наведення чому, щоб зупинилися. Бо ви дуже вільна людина, у вас власна думка, дуже сильна людина. Угу. Ще вам або це ставили як заручник, як приворот, що ви знаєте, що вам треба звідси вийти, втікти, а ви все одно лишаєтеся. Да, тут є ще вплив привороту. Ай, думки, що ви винні, що ви в чомусь винні перед цією людиною. Оце постійне відчуття, що вас душить, це хтось навмисно зробив так, що ви наче винні в чому-то. Винні в чому не винні, насправді. Ви маєте радіти життю. Ці думки, вони насильно як-то зроблені, на вас впливають.
Це насильство дуже жорстоке для того, щоб зруйнувати, щоб ви не змогли рухатися вперед. Хочу це все забрати. Всі перешкоди. Заперечую. Так. І це ще дуже сильно впливає на вас, ви виснажуєтеся від цих думок, що ви щось комусь винні. Ви повинні жити радісно і радіти. От так. Прив'язки. Це прив'язки, це хамути якісь роблять. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю дороги тому, хто дивиться це відео, на власну думку, на власне життя. Тут все буде, тут до майстра сходили. Заперечую, перекриваю, перекриваю. Більше нема ніяких прив'язок, більше нема ніяких приворотів, мороків, стягів, крадників, аморочок, хомутів. Відсікаю повністю. Більше той, хто дивиться це відео, нікому нічого не винний. Буде так, перекриваю. Більше тримати у полоні того, хто дивиться це відео, ворог не зможе. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відсікти всі прив'язки, стяги, мороки, крадніки, привороти, аморочки, хамути, все, що тримало у полоні. Того, хто дивиться це відео, більше не може тримати. Відсікаю, знищую повністю всі магічні дії, знімаю. Буде так, буде так, буде так. Більше ворог не має впливу на того, хто дивиться це відео. Буде так. Більше того, хто дивиться це відео, ніщо не душить. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійсненим. Так, вас більше нічого не душить, ви вільна людина. Дякую за увагу.